Скинув радіатор з високовольтними транзисторами. Тут усе в термопасті. Навіщо її мастити, незрозуміло. Еластична прокладка непогано компенсує усі нерівності. Інша справа, якщо це кераміка або слюда, то тоді так, термопаста потрібна. Комплектували чим було. Транзистори різні. З цього боку у нас є транзистор іншої партії. З іншого боку взагалі транзистор на 40 ампер іншого виробника. Тепер DC-DC. Вся сторона вибита. Тут вже не буде чим комплектувати. У нас живих залишилося два транзистора з 10. Скинув транзистори, скинув ось ці прокладки. Подивіться, які вони товстючі. Повний новий комплект транзисторів. Без термопасти. Діоди старі, з ними нічого не трапилося. Радіатор низьковольтної частини. Теж тут дуже весело. Використані будівельні технології при нанесенні термопасти. Отож, стартовий шар сірого кольору термопаста, потім фінішний вже білого. Тоді були спроби вирізати частину прокладки і, відповідно, ножем зробили канави. Це треба буде зашліфувати. Зібрав. Була надія, що запрацює, але ж ні. Сонце бачить, але працювати від нього не хоче і вибиває повідомлення з 15 кодом. Сонячна плата. Під підозру потрапляє шлейф, який формує живлення для драйверів. Перевіримо його цілісність. Тут заливали термоклеєм. Вставляю щуп до одного піна і шукаємо пару. Тут контакт є. Другий пін. Контакту нема. А якщо ворушити, він з'являється. Тобто під час попереднього ремонту безжальне висмикування конектора призвело до порушення цілісності провідничка.